Вітаємо вас, дорогі, з дому Господнього. Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня повік. Алілуя! Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. Будемо хвалити Господа псалмом, який буде на екрані.
Після днів робочих тижня, днів турботи і труда, спочиваємо душею в день Господній, день Творця. О, субота, день спокою, день блаженства та краси, радість, мир, благословення нам Господь в цей день дає. Бог так мудро світ створивши, сьомий день сам відпочив, і тоді він для людини спокоєм цей день зробив. Шість днів далі для роботи, для щоденного труда, сьомий же свята субота для прославлення Творця. Люди часто зневажають чисту правду Божих слів, повелінь Його не знають, чинять, як хто Захотів, та Творець нам день єдиний для відзнаки освятив, дав на добре для людини, і він так благословив. І Адам ще у Едемі шанував цей день святий. Патріархи зберігали сьомий день як спокій свій, і апостоли Христові день суботній берегли. Тож і ми також повинні у завіт цей увійти.
Помолимося Господу. Добрий Господь наш, дякуємо Тобі за наше життя, дякуємо Тобі за те, що ми можемо зібратися сьогодні в Твоєму храмі, за цю святу суботу, Господь, яку Ти нам подарував. І сьогодні ми хочемо прославити Тебе достойною хвалою. Прийми наше поклоніння, наш Небесний Батько, Ісус Христос, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
А зараз ми побачимо.